Працюють бджілки. Може, ще, ще щось буде з черешеньки. Хоч пару ягідок якийсь. Щойно зробили з Полінкою ось таку поробку у школу. Просили до Пасхи зробити якісь поробочки. Зробили по типу різдвяного вінка, так, віночку, але таке яєчко. Це гудзики, ну, що було. Звичайно, хотілося б якихось як яскравих, але це те, що я назрізала, назбирала. Якби ми були вдома, їх набагато було більше. Такі в мене були квіточки, стрічки Поліна вибирала, кольори. Ось так ми з нею задекорували. Це вона розкладала і гудзики, і квіточки. Це повністю за її бажанням було все зроблено. І ця пропозиція вмотати, оце така теж десь зрізали ми. Коротше, мінімум затрат, як то кажуть. І оця нитка, жгут, як воно там правильно називається, теж у нас була в наявності. То щось так викрутились і виконали домашнє завдання. Угу. Тут прийшов форс-мажорчик, нежданчик. Еліна замовила три пачки рукавичок, а надіслала тільки дві. Неприємно. У нас тут краса. Ми з Полінкою збираємось на тренування. Так, самокат залишай вдома. Дивіться, яка краса. Давай, давай, виходь, виходь. До речі, у нас сьогодні шістнадцяте квітня. І сьогодні ось найкращий день в плані погоди. Чому? Тому що, ну, я, чесно кажучи, дуже люблю ось так кросівки, костюм спортивний і, і вперед, як то кажуть. І не спекотно, і не холодно, немає вітру, квіточки на деревах, пташки співають, собачки лають.
Так, собачки, собачки.
Да, собачки лають. Так, гавкають. Ну, коротше, мені так подобається така весна, така погода, дощу немає, вітру немає. Ну, взагалі, супер.
На всяк випадок взяли вже по курточці, по курточці, тому що, тому що що, бо будемо ввечері повертатися, хто зна, що там з погодою. Але сьогодні клас. Ми вже з Полінкою сьогодні були в лікарні на процедурах, вона у школі, віднесли поробку, яку ми вчора з нею робили. Я попрацювала. Взагалі, дивіться, яка краса, вон там попереду дерева.
І просто
Супер. Бджілки працюють, да? Усю.
да, і у нас теж. О, там еще квітки уже расцветают.
І у нас так, і у нас краса, тюльпанчики воно.
Там тюльпан уже весь расцвел почти.
Я бачу, бачу з тієї сторони. А, ні, думала, а тут же ж кущі заважають. Ну, то таке. Ой, і чесно кажучи, ось такий настрій. І ще пов'язаний з тим, що у нас дуже була сьогодні не тиха ніч. Дуже-дуже. Такого тут ми не пам'ятаємо. Було, були жахіття, але сьогодні скрізь відусюди і є, на жаль, неприємності. І саме після так...
Мам, можно снять туда?
Зараз так, знімай, знімай. І саме після таких
Так ще нам э, чупа-чупс надо.
подій починає ще більше цінувати те, що навколо тебе, що ти можеш прокинутись, насолодитися красою, піти по справах. Ой.
А тепер можна я скажу?
Звичайно, на камеру чи окремо мені просто?
Окремо ти.
Добре. Ми зараз підемо, чупа-чупс нам треба купити, потім вже на трамвайчик робити.
Да, ми будемо прикол. Ну,
Ну, то таке. Зайшли в місцевий магазин, а тут... Ой, дивіться, вже все до Пасхи. Скільки вкусняшок, скільки смаколиків. Покажи нам, будь ласка, для чого ми купляли чупа-чупс, бо нам терміново треба було ось зробити саме так.
после вчера. Э,
Тепер у нас є як кон- контейнер, так, для зберігання чупа-чупсів.
потому що тому, а, тому що я на, а, знайшла цю жовту коробочку.
Угу.
І <laughs> поэтому,
Терміново треба. А чупа-чупса вдома не було, так?
да.
Як на... А що ще ти купила? Покажи.
Еще я купила такий пончик.
Угу. Ну, покажи ближче.
Э, purple цвет.
Ой, такі.
Purple цвет. Сказала purple, потому что мне надо английский учить.
Ага, бачите. Правильно, молодець. Ну, ось така смакота. Так, ну, у нас ще час є. До речі, ми в неділю з Полінкою їздили на невеличкий шопінг. Ось купили їй такі джинси, штанці. <laughs> Ще купили їй костюм, ну, типу спортивний, але він такий, що можна і до школи носити.
Вот такой цвет.
Да, от таких двох кольорів якраз під кросівки.
Ой, господи, мы
Пі...
Потім, можливо, покажемо. А, не знімала, чесно кажучи, взагалі забула навіть про це подумати. У нас такий цікавий був шопінг, там, можливо, поставлю декілька фото, де вона в примірочній там демонструвала для татуся <laughs> свої ці наряди.
Мама.
<laughs> Коротше, як луки, луки, цибульки. <laughs> Так, де це? Неділю якраз у нас була вербна.
Пепа неделя, неделя.
А, там така краса була в центрі, на площі, а ми не знімали, на жаль. Все, знімаю. Дівчата попросили зняти їх на відео. Так, фото. Боже, нога торчить. <laughs> Моделі. Моделі. Оленя вже прибрали. Залишився ведмідь і бджола. Все, гарнюні, гарнюні, все. Побігли, да. Ну, я так і фоткала, да. Все. Все, тренування закінчилось. Надо ж для чогось. Так. Трошечки місто. Акробати. Ати-бати. <laughs> Ага, втора. Друга, господи. Коротше, у нас сюрприз. Дай, повернися, дай. Покажи, покажи. Хай баб- бабуся подивиться, яка ти.
Ну, мама!
The next day.
Покажи, доць. Давай, та. <laughs> А спереду. Ну, коротше, купила ще отакий їй спортивний костюмчик. Ті джинси і спортивний костюмчик. О, до речі, у нас восьма ранку. І ми їдемо до школи. Були в лікарні. Їдемо тепер до школи. І веземо до школи на ярмарок. Ну, не буду розпаковувати, вірте на слово. <laughs> Смаколики. Вафельні тортики зі згущенкою, трубочки з солоною карамеллю, там серветки. Буде сьогодні пасхальний ярмарок. Ось. Але у нас повітряна. Не знаю, як довго, вже майже дві години. Тому ми ще поки що не прогулюємо школу.
Сподіваємося, що встигнемо, ярмарок буде. І сьогодні у нас більше таких у Поліни, принаймні, планів немає. А от завтра дуже-дуже насичений день. Лікарня, школа, майстер-клас, на який нас запросили. У нас з подружками йде. А, після майстер-класу англійська. І це треба все швидко встигнути. А в суботу ми їдемо у Дніпро на змагання дуже-дуже рано. Коли поверта... повернемося, невідомо, бо наші виступають найперші майже, ось, ну, другим номером, а потім ще солісти, а ми, як завжди, чекаємо на них, щоб разом їхати на транспорті. Тож, коли, як готуватися до Пасхи, навіть не знаю. Сьогодні у нас чистий четвер, деякі плани є. Такі, ну, а, я працюю, на жаль, не можу поїхати у центр, щоб придбати те, що нам треба, що ми запланували, але, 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 деякі маленькі пасочки ми вже придбали. А хотілося б ж, треба що? І крашенки пофарбувати, і рулет маковий купити. Не печу, не печемо, будемо купляти. Що це? Так, ну, добре. Поки, поки повітряна тривога, ярмарок готується, всі розкладаються поступово, але якщо буде повітряно, то, скоріш за все, ярмарок не буде.
The next day.
Так красиво.
Привели... А ну стой, зайчик, стой. Перевели дівчат на майстер-клас для діток В П О організовують до... Ой, друзі наші біжать. Покажи пряничок. Юля, поверни, будь ласка. Поверни. Ні, вазочку покажи.
Вазочку покажи.
Чи що тут? Курчатко. Так, Поліна іде показувати. Вона вже не перший раз бачить. Ми вам не показували, бо не бу-, не були впевнені в тому, що у нас щось вийде. А зараз ми вам таємницю, так?
Вот грибочки. Они были гораздо меньше. И уже больше.
Коротше, купили ми ось такий мішок.
Е, з грибочками. І вирощуємо. Все у нас така тут, ну, типу, у них тут курятник був. Курник, курник, правильно, так? Ось у нас тут грічка, якщо не буде вистачати температури, але все окей поки що. І оце у нас почали вони вилазити. Боже, які манені! Манені, манені. Ці вже такі цікавіші, ці побільше. Це перший виліз.
Смотри, какие там маленькие.
Воно ще вилазить. Так, ну все, не трогай. Клас. Да, Полінка?
Да.
Ти вже бачила? Вони такі були чи підросли, як ти бачила перший раз?
Они были маленькие.
Маненькі були, да?
А вот такие.
Ну, такі, такі, такі. А тут уже, а, а ці вже можна навіть зрізати і їсти.
Вот как вот эти.
Ну, будемо чекати, коли вони такі побільше будуть, так?
Да.
Так, ну все. Ось такий секрет ми вам розказали, показали. Ну, раз така справа, покажу вже, що у нас тут відбувається на городику. Скопано все. Цибулька вже підростає. Так, ідемо далі в нашу тепличку. Так, ну тут трава, тут ще нічого немає. Ось така краса.
Ой, там еще пакетик.
Ось тут у нас тільки, да, зелень. Пішли до цього. Поки що нічого, бо було дуже холодно, а вже пізніше будемо вже з наступного тижня саджати.
Оно легкое. Соусный.
Соус.
Так, це у нас кабачок.
Соус.
І тут ми пересадили малинку. У нас тільки там була, тепер тут. Так, тут у нас ось така петрушечка вже є. Полуничку теж розсадили трошечки. Цибулька, вон там теж полуничка. А ось тут у нас редисочка вже підростає. Бачите, яка краса, краса. А яке у нас сьогодні? У нас сьогодні вісімнадцяте квітня. Так, ось у нас кущики наші, ось така краса, квіточки. Супер. І так, сьогодні спекотно, жарко, ну літо. Звичайно, літо. дев'ятнадцяте, ой, вісімнадцяте квітня і літо. Дитина у шортах, у футбольці малює крейдою, катається на самокаті. Коротше, красотень. Це наша черешенка вже показувала. І оце, оце саме це чомусь мені найбільше нагадує нашу домівку. Ті, хто в нас бував, знають, що біля винограду у нас дуже-дуже багато цього папоротнику. Не знаю, можливо, на українській мові по-іншому. І покажу, яка краса, краса, всі тюльпанчики. Дивіться, ой, треба йому допомогти встати. Упав, чого вчора стояв. Дивіться, який красивий тюльпанчик. Зараз знайду якусь <clears throat> Паличку, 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 господі. Щось таке треба йому, щоб він красиво стояв. Чому він так за, за, запав, упав? Гляньте, який красивий. А ну. М, до речі, пахне.
О, такая еще росте там.
Він пахне, доця.
Там росте.
Да? Іде, покажеш мені. Треба якусь е, цю паличку для нього, щоб він стояв. Добре?
Вот еще.
Угу. Ось такі квіточки.
Вон там.
Угу.
И роза вот.
Ой, не знаю, чи показувала. Ось у нас така лавочка є. Так, доця? Ось, доця виходить така. Тут сідає, грається. Зробив Вадим Петрович. Так. О, як я пробігла і не побачила. А цей, бачиш, супер стоїть, все нормально. А це майже як вдома. На гойдальці. У-у-у. Тільки у нас там попереду був хто? Клумба і газончик. Ну, тут також ось у нас такий імпровізований газончик. Да, і тут трошечки. Ой, дай покажу.
Мы э, вчера или вчора э, это
Вчора, вчора, да. Постригли його.
постригли, ну, папа постриг э, траву.
Угу. Це у нас колодязь, так?
Да.
Криничка. Дрова. Ой, так добре, так люблю таку погодку. Неспекотно. Клас.
Мам, встань, пожалуйста.
Ні, отак буду вам показувати там, де квіти. Так красивіше. От так тепличка така собі. Балаганчик.
Можно я покатаюсь?
Ну, ну сідай, сідай, давай, я тобі познімаю трошечки, давай.
Конечно, колется.
Угу. Ну, треба щось застелити таке, щоб воно не коло.
Смотри, сейчас мы включаем. Смотри.
<laughs>
О.
Саморобна гойдалка.
В тепличці помагала, да, от там перекопувати все, да?
Да. Садові інструменти, це щоб Аміра нам допомогла. Он ще й пшикать, наверное.
Та ти що, конечно.
Дивись, Аміра, тут все є, ж папі помагать, мамі, і горщики,
Давай еще так, левой, правой, левой.
Ой-ой-ой.
і граблі, і вили, і лопати.
Право?
І навіть, ти знаєш, як підписувати розсаду.
Правой, хорошо.
Ну, останови на секунду.
Ага.
Теперь левой. Самый как вот ты правый. О, сильнее, не бойся. Лучше давай поменяемся, тебе с горочки будет легче кидать.
Пятнышко. А, ты вверх?
Да. Я хочу попробовать это закинуть.
Ну давай левой теперь. Ну, а ну еще левой. Так, вот. Сбоку. Видишь? А ты в меня кидай. Вот я ж левой, например, кидаю в тебя. О, вот от плеча. О, глянь, уже здорово.
Что это было?
<laughs> Обманное движение надо.
Это мама движение.
Ну, конечно.
А вот это.
Не хочет, да понятно. Ну,
Хватит.
не хочет, ну еще раз.
Со мной не сяду, но рэпне. А вот вы такие.
Нет, ты сядешь, но оно рэпнет.
Муха акробатка, не встигла я її познімати, як вона йшла по оцій.
Поляся.
А,
Полинка, иди.
Присаживайся.
О, чайочек.
Да.
красоті.
Я опять.
Знов не встигла нашу акробатку засняти.
Муха.
Упс! <laughs> Побігла.
Ну, домой уже хочет.
Ходить оце по цій штуки.
Она уже домой хочет.
Прямо вже хоче додому. Да?